Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні грають на Євро дві тисячі двадцять чотири Іспанія та Франція. Дуже топове протистояння, як на мою думку. Я думаю, що виграє м, Франція. Іспанія нуль, Франція три. Я думав, що Франція виграє Португалію нуль три. Ну, нуль нуль завершився матч і по пенальті три п'ять. Англія, до речі, пройшла Швейцарію не так легко. Рекомендую вам подивитись цей матч, огляд матчу. І я думаю, фінал буде Франція проти Англії. До речі, напишіть в коментарях, на вашу думку, хто переможе та вийде у фінал. Я поставив спочатку Іспанію, ну, я думаю, вийде Франція у фінал. Перемогу Іспанії над Францією шістнадцять, нічиїх сім. А перемог Франції над Іспанією тринадцять. Голів у Іспанії шістдесят чотири, у Франції тридцять дев'ять. Проти Франції у Іспанії не зіграє Педрі, тому що він отримав травму в матчі проти Німеччини. Після того, як Мбаппе отримав травму, в матчах він став грати в'яло. Не забиває голів, тільки з пенальті забиває. І видання Марка зробило таку фотку, типу гравці Іспанії будуть грати в масках проти збірної Франції. І ще є прогноз стартових складів команд на матч. Якщо хочете, поставте на паузу та подивіться. Ну, так, дуже цікаві склади. Франція грала проти Португалії і зіграла в нічию. По пенальті Франція виграла у Португалії три п'ять та Роналдо покинув Євро. В матчі проти Німеччини на останніх хвилинах матчу гол за Іспанію забив Меріно з Реал Сосьєдаду. Рекомендую вам подивитися огляд цього матчу. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо. На мою думку, Іспанія програє Франції нуль три. А ви напишіть свій прогноз на цей матч.